Ну і наданням тих самих Storm Shadow ми побачили вже удари вглиб противника. Так, це досить далекі відстані, і крім того, активна кампанія у Криму. Так, почався сезон бавовн, і от з останнього цей підрив залізниці, який, як кажуть наші військові, трошечки порушив логістику і підвіз ракет до Чорноморського флоту. Ну і Чорноморський флот виходить все більше і більше перетворюється просто в кораблики, які будуть плавати по морю.
Все до того рухається, так звана рейкова війна починається, вона набирає обертів. До речі, не нове явище в історії у сорок третьому році, коли кипіла люта Курська битва, німці програли саме завдяки тому, що не мали достатньої логістики. За той час поза три тисячі шістсот ешелонів було пущено під укіс, що понизило забезпечення нацистських військ практично на сімдесят відсотків. До речі, автором цієї концепції був українець.
Українець.
Однозначно. Але разом з тим нагадаю, що тоді на цю рейкову війну було задіяно поза сто тисяч особового складу. І щоб насправді Російська Федерація відчула повністю у логістичній частині оце явище, потрібен ще час і набертання обертів. Але ми помаленьку намацуємо ці больові точки і не маю ні найменшого сумніву, що цей процес буде йти по наростаючій.